Привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду випікати шоколадний бисквіт. Так як мені треба. Що значить мені для цього треба? Беру я форму, покажу зразу форму квадратну, ось таку квадратна форма. 28 на 18. От. І тепер, що мені треба? Борошно 270 грам, 18 грам сахарного цього цукру ванільного, 200 грам звичайного цукру. Це все я з'єдную. Отак. Змішуємо. Тепер мені треба 270 грам борошна, 60 грам какао. Зараз змішаємо всі сухі інгредієнти. І 16 грам, ой, вибачаюся, 12 грам розпушувача. Це все я відправляю сюди у одну миску. Тепер легенько так перемішую. Отак. Це все сухе, те, що нам сухе потрібне. О, тоді нам треба 6 яєць. Цукор я сказала, 75 грам шоколаду розтоплюється в мене, поки збиватиму яйця, він розтопиться. І 70 грам олії. Це все те, що нам треба. О, так, все, це все я вимішала. Так. О, це відставляємо. І молоко 270 мл. Так, беру я посудину, відправляю тут у мене 5-6 яєць. Так, дрібку соли. Ну, це дрібка соли, там небагато його. Так ось десь приблизно відправимо. І збиваємо, пробиваємо. Збивати його не треба. Тільки проб'ємо. Проб'ю, тоді покажу. І так, пробила я до повної пінки такої. І зараз буду додавати сюди цукор. О, добавлятиму зразу весь. І теж пробиватиму.
І так, пробила я яйця, їх збивати не треба в піну таку, щоб то тут не збивається, воно пробивається, аби таке було. Бачите, таке. Тепер в мене розтопився шоколад молочний, і я змішала його з олією. Зараз я відправляю його сюди у нашу суміш. Одну ложечку. Так, і дуже легенько так пробиваю. Бачите, яке. Тепер додаю сюди молоко. Молоко кімнатна температура. І тепер буду додавати борошно і все остальне, що тут у нас насипано. І міксером теж розмішую. Ось так, розмішується міксером. Так, все. Ось так. І тепер далі беру лопаточку, так його все під той. Перемішаю, розмішаю і виливаю в форму. І відправлю зараз я, так, температура у мене там стоїть 175 градусів. І відправляю десь хвилин на 40-50 десь, ну, до часу. Буду дивитися до сухої шпажки. Як спечеться, тоді покажу. І так, наш корж спікся. Ось такий він получився. Я його витягла, він на дощечці, як бачите, такий. Він ще гарячий.
Розрізати я поки що його не буду. Тоді, як буду вже робити тортика, тоді я розріжу. Побачите, який він є, яка його структура, який він буде всередині. Так що ось так. Ось такий у мене бисквіт сьогодні получився. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.